Чи замислювалися ви коли-небудь, з чого складається наше тіло? Що є тим самим фундаментом, на якому тримається наше здоров'я, енергія та краса? Відповідь проста і складна водночас. Це білок. Білок – це, без перебільшення, ті самі цеглинки, з яких будується кожна клітина нашого організму. Він є незамінним будівельним матеріалом для наших м'язів, що дають нам силу рухатися. Він формує наші внутрішні органи, які невпинно працюють для підтримки життя. Навіть наша шкіра, волосся та нігті зобов'язані своїм виглядом саме білку. Але його роль не обмежується лише будівництвом. Білок – це справжній мультизадачний працівник у нашому тілі. Він бере безпосередню участь у виробництві життєво важливих гормонів, які регулюють наш настрій та самопочуття. Він, наче транспортний засіб, доставляє вітаміни та жирні кислоти до кожної клітинки. І що найголовніше, він виступає диригентом для більшості біохімічних процесів, без яких неможливе наше існування. Білок необхідний для постійного росту та відновлення тканин, що особливо важливо після фізичних навантажень або у періоди відновлення після хвороб. У цьому відео ми здійснимо захоплюючу подорож у світ їжі і розкажемо про продукти, в яких міститься рекордна кількість цього цінного елементу. Тому влаштовуйтесь зручніше і додивляйтесь до кінця. Обіцяємо, буде не лише пізнавально, а й смачно. Отже, білок – це один з найважливіших елементів збалансованого раціону. Його функції настільки різноманітні, що їх складно переоцінити. Щоб організм працював як годинник, вкрай важливо щодня отримувати достатню кількість цього макроелементу. Але скільки ж це достатньо? Давайте розбиратися. Рекомендована середньостатистична добова доза білка для жінок коливається в межах від шістдесяти до дев'яноста грамів. Для чоловіків через більшу м'язову масу ця цифра вища – від вісімдесяти до ста п'ятдесяти грамів. Особливу увагу варто приділити дітям. Для дошкільнят норма становить приблизно три грами на кожен кілограм маси тіла, адже їхній організм активно росте і будується. Для школярів цей показник трохи нижчий – два з половиною грами на кілограм ваги. Звісно, ці норми можуть і повинні збільшуватися, якщо ви ведете активний спосіб життя, регулярно займаєтесь спортом або ваша робота пов'язана з важкою фізичною працею. Також більше білку потрібно жінкам у надзвичайно відповідальні періоди вагітності та годування дітей. При цьому багато хто, думаючи про білок, одразу уявляє собі курячу грудку або, можливо, соєве м'ясо для вегетаріанців. Але світ білкових продуктів набагато багатший і різноманітніший. І що найприємніше, при грамотному підході до меню потреба в штучних протеїнових добавках може не виникнути навіть у професійних спортсменів.
Давайте ж розглянемо, які продукти допоможуть нам збагатити раціон корисним білком. Почнемо з класики, знайомої кожному з дитинства. Яйця. Цілісні яйця – це справжній скарб природи, один з найбільш корисних і поживних продуктів на планеті. Вони є чудовим джерелом не лише білка, але й вітамінів, мінералів, корисних жирів та антиоксидантів. Усього одне велике яйце містить близько шести грамів високоякісного білку при калорійності всього сімдесят вісім кілокалорій. А ось наступний у нашому списку – популярний і хрусткий мигдаль. Цей вид деревних горіхів неймовірно багатий на поживні речовини. Окрім білка, він містить клітковину, вітамін Е, марганець та магній. Це ідеальний варіант для корисного перекусу. Однак і як з будь-якими горіхами, важливо переконатися у відсутності алергії, перш ніж включати їх у свій доточний раціон. У стандартній порції мигдалю, а це приблизно двадцять вісім грамів, міститься шість грамів білка і сто шістдесят чотири кілокалорії. А ось і королева дієтичного харчування. Куряча грудка без шкіри – це перше, що радять дієтологи, коли мова заходить про чистий та корисний білок. Цей інгредієнт неймовірно універсальний. Його легко готувати, він є чудовою основою для багатьох салатів, супів та гарячих страв. Якщо ваша мета нормалізувати вагу, то найкращими способами приготування будуть варіння або запікання. Тільки вдумайтесь, у ста грамах готової грудки міститься аж тридцять один грам білка при калорійності всього сто шістдесят дві кілокалорії. Неочікуваний гість у нашому списку, чи не так? Звичайно, крупи не згадують у контексті високобілкового раціону, але даремно. Овес – один з найкорисніших злаків. Він є чудовим джерелом повільної енергії та харчових волокон. Окрім цього, овес багатий на магній, марганець, тіамін та низку інших необхідних організму речовин. У самому найнизькобілковому сорті вівса, одній чашці готової каші, міститься одинадцять грамів білка, при калорійності близько триста сім кілокалорій. Переходимо до молочних продуктів. І тут наш фаворит – сир. Лікарі радять обирати продукт із жирністю не менше п'яти відсотків. На відміну від знежиреного, у ньому менше непотрібних добавок. Сир, як різновид кисломолочних продуктів, надзвичайно багатий на кальцій, фосфор, селен та А-вітаміни бе два і бе дванадцять. У ста грамах такого сиру міститься вісімнадцять грамів білка і приблизно сто сорок п'ять кілокалорій. Ще один представник молочного світу – грецький йогурт. Цей густий, кремовий продукт чудово поєднується з закусками або може бути основою для десертів. Обирайте натуральний йогурт без додавання цукру. Він також надзвичайно багатий на білок, але при цьому менш калорійний. Стандартна порція у ста сімдесяти грамах містить вражаючі вісімнадцять грамів білка і всього сто кілокалорій. Зелений чемпіон.
Якщо ви не вживаєте м'ясо, молочні продукти та яйця, білок можна отримувати навіть з овочів. Так, у ста грамах броколі міститься два і вісім десятих грами протеїну при мізерній калорійності у тридцять одну кілокалорію. Крім того, цей зелений овоч багатий на клітковину, калій, вітаміни С та К. Дослідження підтверджують, що систематичне вживання броколі допомагає зміцнити імунітет і є корисним для кісток та суглобів. Дієтична знахідка з морських глибин. Цей сорт риби можна готувати як гарячу страву або додавати консервований варіант у салати. У тунці дуже мало жирів, але при цьому він є прекрасним джерелом білку. На сто грамів продукту припадає двадцять дев'ять грамів протеїну і всього сто тридцять кілокалорій. Однак з цією рибою варто бути обережним, тому вживати тунець краще не частіше одного разу на тиждень. Злак, який останнім часом часто називають суперфудом. І недаремно. Кіноа багата на антиоксиданти, клітковину, мінерали та вітаміни. В одній порції готової кіноа міститься вісім грамів білка і двісті двадцять дві кілокалорії. Величезний плюс кіноа у тому, що вона не містить глютену, а отже її можна сміло їсти людям з целіакією. Скарбниця рослинного білка. Соцевиця – це різновид бобових з високим вмістом клітковини, магнію, фосфору, міді та марганцю. Це один з найкращих варіантів рослинного білка для вегетаріанців та веганів. У одній чашці готової цоцевиці міститься вісімнадцять грамів білка і двісті тридцять кілокалорій. Цоцевицю можна готувати як самостійну страву або як гарнір, а всього пару ложок, доданих у суп чи салат, зроблять страву ситнішою. А ось і це справжній рекордсмен. Вміст білка в насінні гарбуза тридцять грамів на сто грамів продукту. Здається, що це неймовірно багато, але навряд чи ви з'їдете таку кількість за один раз. Окрім того, насіння дуже калорійне. Його можна додавати до салатів, супів пюре, посипати ним десерти або використовувати як корисний перекус. І наостанок – вишуканий делікатес. У ста грамах цих морепродуктів міститься майже двадцять чотири грами білка і всього дев'яносто дев'ять кілокалорій. Тому креветки по праву вважають одним з важливих продуктів для нормалізації ваги. До того ж у них є селен та вітамін бе дванадцять, а також притаманні рибі жирні кислоти омега три. Ось такою вийшла наша добірка. Як бачите, світ білкової їжі надзвичайно різноманітний, і кожен може знайти щось на свій смак. А які з перелічених продуктів ви найбільше любите? Можливо, у вас є свої улюблені рецепти. Обов'язково поділіться своїм досвідом у коментарях, нам буде дуже цікаво почитати. Щиро дякуємо, що додивилися це відео до кінця.
Якщо вам було цікаво і корисно, будь ласка, поставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Попереду буде ще багато корисної та захоплюючої інформації. До нових зустрічей!